Всім привіт! Компанія «AUTOFOCUS» нове надходження. Тому в продаж залітає Skoda Octavia 2010 року випуску на двигуні 1.4 бензин на крутому сірому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Давайте подивимося, що по салону. Темний текстильний салон, досить таки доглянутий, не затертий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Тут нас зустрічають передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал із підігрівом. Шкіряне кермо, круїз-контроль у нас присутній. Пробіг даної автівочки 216 тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань. Все працює без нарікань. Просто стан салону дуже гарний. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича 22Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. А також можемо обміняти на твоє стареньке авто. Тому чекаємо на тебе.